Захід. Я буду говорити крізь тему, яку сьогодні розглядалась на дебатах. Дозволити чи заборонити розлучення. Так, я правильно зрозуміла, я трошки затягнулась, перепрошую. У мене є 4 пункти і мій власний висновок. Дивіться, тут багато говорилося про права і свободи людини. Але часто цими словами починають маніпулювати. Я хочу, щоб кожен з нас усвідомив, що не варто власний егоїзм називати своїм, ну, якимось правом на демократію, на свободу і так далі. Коли ми вступаємо в шлюб, у мене вже є досвід майже 5 років цього, такого спільного життя, яке починалося з взагалі чужою незнайомою людиною. Я прекрасно пам'ятаю ті переживання, коли не можна розрізнити, а де ж моє я хочу і де любов. І прийшлося взагалі дізнаватися, що таке любов. І виявляється, що це в першу чергу можливість віддати щось, а не чекати і взяти. І багато дівчат от мого віку, вони виходили заміж і казали, що ну, в мене є все, крім якогось такого душевного щастя. От я вийду заміж, і він, мій принц на білому коні, мене ощасливить. Насправді це великий обман, і тільки в сім'ї як чоловік, так і жінка можуть бути щасливими тоді, коли вони вже до шлюбу такими стали, коли вони вже себе почувають особистостями. І немає значення, чи це 20 років, чи це 40 років, тут вік взагалі не має значення. Коли людина готова прийти і щось комусь віддавати, там вже можна і про права говорити, про свободу і все, що хочеш. Так, тільки не варто цей термін заміняти. Такий другий пункт. Говорили про якісь там сексуальні моменти, так, сходяться, не сходяться. І от Катюша мені шепнула, поки перепробуєш і знайдеш тут, що тобі підходить, може вже в такому стані прийти до того чоловіка. А на що тобі потрібно? Ну, це правда так. І так, є така наука, я забула, як вона правильно називається, телегонія, якщо поправити, да, яка доказує, що ми набираємося всього від кожного свого партнера, як жінка від свого сексуального партнера, так і чоловік від своєї партнерші. Ну, не завжди це може бути найкраще. Да, і психологи давним-давно доказали, що немає такого поняття, як не сходяться. Тому що оргазм – це на 90% психологічно-емоційне налаштування людини. І фізіологія тут має дуже маленьке значення. Тому це такий обман, якби, щоб спонукати до такої розпущеності в певній мірі. Так що на це взагалі не варто. Все сходить, якщо любить, все зійдеться. Третій пункт. Третій пункт. Було таке питання, що шлюб – це всього-навсього штамп у паспорті. Але чому до нього так прагнуть? І причому прагнуть в основному дівчата. Я поясню такий, ну, коротесенький момент.
З такої точки зору, як і психології, і, можливо, зачеплю юридичне, я так розумію, що тут більшість юристів. Хто погоджується, що більшість ініціаторів шлюбу — це є дівчата? Ой, дівчата! Дивіться, для дівчини цей штампик у паспорті — це є гарантія стабільності і гарантія того, що вона не буде в майбутньому якоюсь залишеною. Не буде, ну, вона себе емоційно почуває вільною, розкутою в шлюбі, вона готова в нього вкладати все, що хоче. Коли немає цього штампика, вона скована в такому страху, а знаєте, ще коли виходить весною на вулицю, такий сезон роздягання починається, починають всякі ноги ходити. Але знає, що штампа немає, там такі страхи в голові розкручуються, що до якого там вкладення, варення і там ще щось вже не доходить.
Це болючі страхи будуть ваші дізналися.
Це жарт, звичайно. Для чоловіків. А що значить для чоловіків цей штампик в паспорті? Для чоловіка це якби взяття на себе відповідальності не тільки за своє життя. Це дуже важливий момент, тому що чоловік, як вже казала, він там добитчик, він добув і знає, що це моє. І коли він знає, що це моє, незалежно, чи це там офіційний, ну, в ЗАГСі, чи це там в церкві тільки повінчалися, чи це поїхали в Африку і там якийсь обряд там провели в якомусь, знаєте. Тобто це все визнається як, ну, офіційне визнання шлюбу. І за оце, що моє, чоловік починає турбуватись, нести відповідальність, приділяти час і приділяти увагу. А не, знаєте, мати так, що і тут є, і тут можна десь щось притягнути, і тут щось можна притягнути. І в будь-який момент все можна залишити і піти там взагалі в дупу. Це потрібен момент, щоб чоловік знав, для чого він трудиться, знав, хто його вдома чекає. Особливо
Представниці прекрасної частини людства передати слово, будь ласка, Мар'яночка.
Дякую, Катюша. Mariana Tsyganyn, голова громадської організації «Віолла». Дуже гарно мені сподобалася сьогоднішня доповідь, так концентровано. І я хочу поділитися, вони настільки поєднуються, настільки окриляють, що всі сьогоднішні досягнення, які в мене є, це завдяки тому, що є сім'я. Почуття ейфорії, пристрасті. Ну, для чого Бог нас так створив, якщо воно десь, можливо, може нам мішати, десь збивати з пантелику. І це не потрібно до сім'ї. І відповідь така, що це рушійна така сила, такий стимул, такий бензин, який нас просто запалює щось робити. І коли ми в когось закохалися, якась виникла пристрасть, така ще не любов, це стимулює нас удосконалюватись, краще щось робити, щоб доказати, що ми достойні тієї людини. І не варто зразу там, да, як ми сьогодні там говорили, бігти, задовольняти якісь свої фізичні потреби. Є такий термін, я не знаю, наскільки я правильно назву, сублімація, щоб цю енергію правильно застосувати. І в сім'ї можна бути щасливим тільки тоді, коли ви туди прийшли такими щасливими, коли є чим поділитися. І оця енергія, оця пристрасть якраз розкачана до того, щоб ми цього досягнули. Я вам бажаю всім, перш ніж ви всі вступите в офіційний шлюб, бути повноцінними особистостями, щасливими і просто свою половинку кожного дня радуватись там років 30, 40, 50, коли скільки вийде. Дякую.
Жоно моя, Serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora. Je.